Лише серйозні коментарі. Поліція Reddit. Хто був найгіршим злочинцем, якого вам доводилось затримувати, що вони зробили та що ви відчували, коли їх заарештовували? Мав справу з серійним гвалтівником і педофілом, який був хворий на СНІД. Він починав зі зґвалтувань п'яних жінок у барах і поступово прогресував. Жінки так і не змогли впізнати, хто це був, а бари були занедбані, без камер спостереження, тож його ніколи не ловили. Врешті-решт він увірвався в будинок і зґвалтував восьмирічного хлопчика, і саме тоді у нас нарешті з'явилось достатньо доказів, щоб його ідентифікувати і заарештувати. Зрештою, він вніс заставу і спробував вдертись в інший будинок і напасти на іншого хлопчика. У цього хлопчика був старший брат, який знав, як поводитись з рушницею. Якось розслідували справу хлопця, який підчепив З П С Ш від повії і зґвалтував свою шестимісячну доньку, заразивши її тією ж хворобою. Його заарештували, але відпустили до отримання результатів Д Н К-тесту та тесту на З П С Ш. Як тільки результати тестів були отримані, ми були готові приступити до судового переслідування, але він почав переховуватись. Після приблизно тижневого переслідування ми нарешті знайшли його, коли він переховувався в мотелі з іншою повією. Його арешт був таким полегшенням, хоча обтяжувало те, що він намагався заговорити зі мною так, ніби ми були друзями на задньому сидінні. Мій бос був такий щасливий, що пригостив мене вечерею. Я допомагав з арештом в рамках громадських робіт, допомагав втішати дітей монстрів. Ми приїхали в будинок, де обоє батьків були живі зомбі. Батьки були жахливими наркоманами. Батько прийшов додому п'яний і намагався зґвалтувати матір. Мати була або в наркотичній комі, або мертва. Батько, очевидно, не отримавши жодних дій від, ймовірно, мертвої жінки, спробував накинутись на дитину вісім років. Сусідка відреагувала на крик дитини, виламала двері. Сусід, побачивши, що батько вже діє, а дівчинка практично бездиханна, вистрелив у батька і вбив його. Проти нього не було висунуто жодних звинувачень, і тепер він, по суті, герой. Дівчинка, на щастя, залишилась жива, і хоча я не бачив її багато років, вона в кращому місці, ніж те пекло. Бездушні очі цієї бідної дівчинки ніколи не перестануть переслідувати мене. Я спробував зупинити водія, який ледь не врізався в мене. Водій припаркував машину на стоянці, вийшов з неї і почав йти геть. Після того, як я дав команди, він побіг. Ми опинились в болоті, він був важчий за мене приблизно на сто кілограмів, і коли ми боролись, він зміг пересилити мене в якийсь момент. Він накинувся на мене, і ми впали в воду. Він зміг залізти на мене зверху, поклав руку мені на горло і намагався затягнути мою голову під воду.
Мені вдалося вирвати з його рук, і він знову спробував втекти. Після семи хвилин пекла мені вдалося зв'язати його, щоб дочекатись підкріплення. Під час обшуку ми виявили у нього фальшиве посвідчення особи. Інший офіцер упізнав його, і ми з'ясували, що він має вісімнадцять невиконаних ордерів на арешт у різних юрисдикціях і розшукується у зв'язку з кількома іншими стрілянинами. Мені пощастило, що він залишив свою зброю в машині, інакше, я не сумніваюсь, він би спробував її використати. Він відсидів лише близько шести років і зараз вийшов на свободу. Ми з моєю бригадою прибули на виклик до чотирьохмісячної дитини, яка не реагувала на зовнішні подразники, не дихала та не мала пульсу. Батько був вдома з іншою дитиною. Батько сказав, що вклав дитину спати і приготував вечерю, а через деякий час перевірив чотирьохмісячну дитину і виявив, що вона не дихає, після чого зателефонував дев'ять один один. Дитину оглянули працівники відділення невідкладної допомоги, які виявили численні переломи та ознаки того, що кістки нещодавно зрослися, пошкодження внутрішніх органів, а також забій головного мозку. З'ясували, що батько жорстоко поводився з дитиною, тому що злився після гри у відеоігри. Мати знала, що відбувається, але нічого не робила. Обох батьків звинуватили у вбивстві, коли дитина померла через три дні. Батько не виявив жодних емоцій і каяття. Я пам'ятаю, як розмовляв з суддею, який сказав мені, що це був найгірший випадок, який він коли-небудь отримував. Сказав, щоб я йшов додому і обняв своїх дітей. Я був частиною загону в місті з населенням близько чверті мільйона людей. Одного разу, розмовляючи з моїм капралом в офісі, ми почули радіопередачу, в якій повідомлялось про ножове поранення. Такі дзвінки були досить поширеними в нашому великому місті і часто виявлялись незначними інцидентами. Але за мить пролунав ще один дзвінок, за яким послідували сигнали тривоги, і ми миттєво зрозуміли, що це щось серйозне. Ми вибігли, попрямувавши до своїх машин. За звичкою ми піднялись ліфтом і одразу ж пошкодували про це, оскільки це була найдовша поїздка в нашому житті. Опинившись в машині, я помчав до місця призначення. Неймовірно, але по дорозі я не зіткнувся з жодними проблемами з дорожнім рухом, щось нечуване в нашому місті. Зазвичай люди ігнорують машини екстрених служб, але цього разу здавалося, що Бог розсунув Червоне море, дозволивши мені дістатись місця другим, незважаючи на те, що я виїхав з офісу одним з останніх. Коли я наближався, мій колега попереду раптово натиснув на гальма, змусивши мене звернути і зупинитись поруч з ним на жвавому перехресті біля торгового центру. Попереду нас стояв чоловік, який дико кричав і розмахував чимось. Спочатку нам здалося, що він кличе нас на допомогу, але ми швидко зрозуміли, що він тримає в руках великий ніж.
Ми негайно вийшли і дали йому команду кинути ніж. На той час прибуло близько десятка офіцерів зі зброєю в руках, які оточили цього чоловіка. Він кричав французькою, а ми відповідали англійською та французькою, намагаючись контролювати ситуацію, що швидко загострювалась. Люди були скрізь, автомобілі перекривали перехрестя, обстановка була дуже хаотичною. Коли напруга досягла піку, літня жінка, яка намагалась перейти вулицю, спіткнулась на тротуарі і вдарилась головою. Одночасно підозрюваний кинувся до нас, але різко зупинився, порізавши собі зап'ястя. Ми скористались цим моментом, щоб затримати його. Після того, як я наклав два джгути, щоб зупинити кровотечу, ми з колегою відвезли його до лікарні, де передали детективам відділу з розслідування тяжких злочинів. Під час припливу адреналіну від успішного вирішення ситуації ми дізнались жахливу новину. До нашого приїзду підозрюваний встиг смертельно поранити ножем молоду жінку віком близько двадцяти років. Він спеціально вибирав жінок у публічній бібліотеці, напав на студентку, яка втекла до вбиральні, де вона трагічно загинула. Крім того, вчителька отримала ножове поранення в око, що потребувало операції, а також кілька перехожих отримали б ножові поранення. Спочатку ми вважали, що втрутились до того, як ситуація стала смертельною, але реальність виявилась жорстокою. Підозрюваний пізніше заявив про психічне захворювання під час судового розгляду і навмисно відмовлявся спілкуватись французькою та англійською мовами, що призвело до затримок. Зрештою, він зізнався у скоєному, вибачився і отримав довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення терміном на п'ятнадцять років. Я ніколи не забуду це відчуття. Ми думали, що зупинили його вчасно, але виявилося, що було вже занадто пізно. Ця молода жінка ніколи не закінчить свою освіту, ніколи не подорослішає, а її сім'я та близькі будуть вічно оплакувати її втрату. А все тому, що одна людина відмовилась взяти на себе відповідальність, звинувативши у своїх діях важке минуле і наркотичну залежність. Ваш вибір залежить тільки від вас, відповідайте за нього. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!